Єднання українців зі східних та західних регіонів держави за сакральним дійством. Цього року у Рівному вирішили дещо незвично відзначити день народження Кобзаря Тараса Шевченка – спекти хліб для військових. До цієї справи долучили людей, які як ніхто знають його ціну. Тих, хто перебували в окупації тижнями, а то й місяцями, жили у підвалах, укриттях, і хліб для них був подекуди розкішшю.
Дійсно болить, що наші покоління, не лише нас, а наших дітей, наших онуків будуть пам'ятати сьогоднішні дні. Вони будуть пам'ятати, ми їх запам'ятаємо live, а вони їх будуть пам'ятати з підручників. Тим хлібом, який ми сьогодні замісили в нашому закладі, ви поділитесь і приймете участь в цьому. Ваші руки, вони як символи наших дійсно вже деокупованих територій.
Ініціювали захід працівники Рівненського ЦНАПу спільно з колегами з Кремінної, які релокувалися до Рівного ще у квітні минулого року. Також запросили активістів з Херсона і Маріуполя.
Дізналися про те, що колеги Центру надання адміністративних послуг міста Кремінна знаходяться у місті Рівному, і хотілося якийсь захід провести спільно разом з ними. Відповідно, метою даного заходу є об'єднання Сходу і Заходу разом. Окрім колег із міста Кремінна, вирішили також долучити до цього заходу наших активних представників громад міста Маріуполь, міста Херсон.
Ірина Сумятіна евакуювалася із Маріуполя. Пригадує, востаннє випікала хліб разом із бабусею ще у дитячі роки.
Саме це в цей день, день народження Шевченка, випікати хліб дуже приємно, можна його енергію шевченківського слова напитати. Це так гарно буде.
А от переселенка з Херсона Ганна Віра долучилася до акції для того, аби показати військовим, що їх боротьба на фронті не марна. Українці єдині та чекають лише перемоги.
В мене жодного разу не було відчуття, що ми якось не разом. Було завжди відчуття, що ми разом. І, скажімо так, зараз я спілкуюсь з великою кількістю як рівнян, так і ВПО з різних куточків країни. Є відчуття, що ми разом.
А от працівники ЦНАПу Кремінної готові продовжувати цю акцію і після повернення додому.
Я думаю, що залюбки ми продовжимо цю традицію. Я взагалі, як особистість, ці шевченківські дні полюбляю ще зі шкільних років. Це читання віршів, поеми, оці українські вечорниці і випікання хлібу. Ну, залюбки, звичайно, продовжимо цю традицію.
Хліб з давніх давен в Україні має досить велику шану, адже символізує життя. А постать Шевченка для сучасників стала прототипом боротьби за свободу, який ще сотні років тому пророкував. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.